Ти що тут робиш? А? Хлопцям заважаєш? Мікі, ну не заважай. А?
Не мішає.
Не мішає? Ой, Господи. Невже ми дочекались нарешті вас? Ух ти, яка у вас футболка. Дівчата і хлопці Зміїв і близлежащі райони. Ось вам ходяча реклама. <laughs> Кому треба, фіксуйте номер телефону. Я трішечки тут ваш номер телефона поділилася. Пунктуальні, оперативні. Просто супер. Сподіваюся, все і далі так піде, як іде. Ото не встигла я вам сказати, що написали мені. І буквально в 2:30 вже хлопці були на місці. Так що пунктуальність до хвилини, можна сказати. Ух ти, оце бур, оце сверло. Це під оці всякі труби. Так, все. Удаляємося, не будемо хлопцям заважати. У нас пройшло вже 2 години, це ж годинник не переведений. Насправді зараз 16:30. Ой, тучі тягає, тягає, гримить на небі, гримить, а толку вон 27 градусів, воно й не думає вихолоняти та хата. А в нас зараз все виглядає ось так. Татань.
З цієї сторони вже все зробили. Мікі, тікай. Ось такий в нас тепер. Тікай, бо звалиш. Ще один буде пульт. Мало в нас пультів. Буде ще один. Осака. Ой. Контрольор. Він все контролює. Хлопчина збирає тут свій інструмент, Мікі став отут. І над ним. Щоб ніде нічого ніяк. Все правильно, кажу, Мікуш. Все правильно, контрольор. Так що з цієї сторони вже половина висить. Зараз з вулиці встановлюють. В принципі, все нормально. Тільки треба буде щось купити, ось сюди повісити. Бо хотіли хлопці як краще. Ну, я так поняла, вони всім так роблять. Перед тим, як сверлити дірки на цей будівельний скотч чи малярний, приклеюють мішок такий спеціальний. Ну і вони так і зробили. Коли сверлили, практично весь мусор сипався в той мішок. Як можете бачити, тут мусора, ну, дуже-дуже мало. Але коли кинули знімати цей скотч, він почав зніматися разом з обоями, з верхнім шаром обоїв. Нижнє біле все залишається на стіні, а оце верхнє, де помальоване, пофарбовано, це знімається. Вже і феном гріли, ну з феном, звичайно, легше. Оце пробували знімати без фену, так як і оце. А ось тут уже це вже прогрівали феном і тоді знімали. Ну, <laughs> як сказали хлопці, у вас застарі обої. Кажу, можливо, і так. Можливо, і так, 13 років, але нічого, бувають у людей і старіші. Мать їх так, це не саме головне. Куплю сюди якийсь, не знаю, плакатик, чи то, може, щось по типу картини. Ну, коротше, щоб повісити, бо воно ж не буде тепер зашторено. Хочу ще взяти, спробувати помити самі обої. Бо вони начебто як миючі, а це ж оце оде того. От чого? Не знаю. От чого. На них є такий нальот. Це ось, бачите, від пічного опалення. Швидко хотіла сказати. От. Бачите?
Копоть, сажа. А хлопці тут, бачите, терлися і воно розтерлося. Не було такого. Ну, хочу спробувати взяти, поки Вова ж таки поїхав на роботу, поки він не приїде і не пересунемо сюди ларь, хочу спробувати їх вимити. Це тут. Все забрали останню сумку з інструментами. Сказали, що тут вони все. Так що я пішла по віник, совок і по... О, бачите, як реагує. О. І по вологу серветку. Терлися об обої і затерли. А копоть у нас везде. Це все від пічного опалення. Так, попідмітать попідмітала. А от стіну вимити толком не вдалося. Воно таке, знаєте, як відразу та копоть розвоськується, і обої відразу оця верхня. Ну, коротше, як я розумію, мабуть, якісь дішманські обої. Тобто ця верхня частина, да, де малюнок, вона дуже-дуже тендітна, така тоненька. І тільки починаєш вологою серветкою протирати, вона відразу намокає. І тому, коротше кажучи, залишила я цю ету, бо думаю, зараз знімуться в мене всі обої гамузом. Ну, висохло, вон, бачите, як здалеку воно, ну, на камеру воно не так видно, а в реалі воно, звісно, ось, більш видно. Отакі оце, бачите, грязні, чорні ті. Ну, нічого. Купимо, купимо. Боже, тут жалюзі, жалюзі, вертикальні, горизонтальні. Купимо що-небудь, якийсь плакатик. Ну, по типу, от, наприклад, да, маленької фотообоїни чи щось таке. Чи картинку якусь. Пришпандьоримо туди і буде все good. Я не можу, закрила вікно, бо сонце палить якраз в цю сторону, а вони його роззяпили. Я в таке время вікна в мене, ну, намагаюсь, щоб сонце сюди не палило. Дихати немає взагалі чим. Увімкнула ось вентилятор і сиджу тепер. Чому сиджу? Поли мити зараз не буду. Чому не буду? Бо по мокрому полу добре їздить ларь. І ми так приловчилися. Тобто потрібно помити поле, відразу ж переставляти ларь. Капець. Дивіться.
Я тут тільки що мила. Ай, це на вулиці сверлили кирпичі. Я так зрозуміла, що цей, що старший Дмитро, їздив кудись по щось. Чи то не вистачало, чи то, ну не знаю, коротше кажучи. Бо в якийсь певний проміжок він був відсутній, був один молодий хлопець. Я не придала цьому уваги, не глянула на авто. А потім якраз проходила повз вікна і почула, що під'їхало до двору авто. Дивлюся, це він. Тобто десь чи до себе назад, ну до себе б не вспів за часом. Скоріш за все, що по нашим якимось будівельним магазинам десь їздив. А чому, не знаю. Чи чогось забули, чи чогось не вистачає, бо воно ж стіни нерівні. Ну, коротше кажучи, якщо кудись по щось їздив. От, зараз кріплять, кріплять, сверлять, бурлять. І це що виходить? Що немає поміж підвіконням і вікном герметика ніякого, чи що? Що оту щілину отак надуло сюди. Та там і дирка, воно вже видно. Ну, я не знаю, що земля гуляє. Ой, на наш вік вистачить, я так кажу. Мені хватить. Так хтось іде. Що мило, що не мило. Прийшли назад, все відчепірили. Сітку зняли. Що, Мікі, коло вентилятора лучше, да? Підожди трішки. Що? Скажи, опять нам сонечко, да, пече? Ух ти. А що тут таке?
Кусачки, давай.
Запах якийсь пішов.
І Мікі чую, запах ходить, нюхає все. Да. Ой, Мікі, сподіваюся, сьогодні будемо спати вже як люди. Все. 3 години і все працює. Я не знаю, скільки це повинно бути по часу. Чи це швидко, чи це довго. Але 3 години і все працює. Я зараз виставила жалюзі, щоб, ну, не на мене дули, а вверх, типа. Тут жалюзями можна регулювати, куди дує, чи вниз, чи вгору, чи посередині. Ну, коротше, всяких, всяких разних дофігаськи. Виставила поки що температуру 18. І в мене вже. А ну, увімкнись, не хочу вмикатись. Ну, зараз подивимось, скільки. Ой, скільки було? 27, да? Як ми з вами знімали. Угу. Бачите, вже 25. Ой. Ще почитаю меню. Розберусь тут всяких-всяких дофігаськи. І режим тиші он якийсь є, і сон, і чого тільки нема. І осушування, коли волого на дворі, як пояснив цей майстер. Дощі, там весна, осінь, то тут є режим осушування. І каже, коли вмикаєш, користуєшся цим режимом, ви б подивилися б, скільки з трубки капає оцих, ну, води. Дуже, каже, багато. Так що я зараз домию знову те підвіконня. Вові зателефонувала, сказала, він каже, ну хай тоді так все і стоїть. Я допрацюю, <clears throat> це в нас зараз шоста майже, а він до сьомої. Каже, я допрацюю до сьомої, а потім приїду і все зробимо. Кажу, встигнемо, поки вимкнуть світло. Він каже, встигнемо. Ну і слава Богу, кажу. Він каже, що працює? Кажу, працює. Працює. Потім то я 18 підніму. Це я зараз поставила для того, щоб знизити температуру. Позачиняла всі двері, всі вікна, все на світі в хаті. І буду дивитися, як воно буде.
Все, мої любі, мої хороші. Я від сьогодні з кондиціонером. Можете мене привітати. Нарешті мрія збулась. Ну, хоча це не кондиціонер, як в такової. Це все ж таки спліт-система. Тобто є просто кондиціонер, да, з режимом on-off, а є спліт-система. Звичайний кондиціонер з режимами on-off, вони коштують дешевше. Спліт-система, вона коштує дорогше. Так що, не знаю, я вирішила, що вже якщо ставити, якщо витрачати кошти, то ставити щось людське, щось нормальне. Все, пішла по серветку, буду мити і поставлю монтувати відео для вас. Я дуже задоволена і сподіваюся, хоч цією ноччю ми виспимося <laughs> нормально. Мрії повинні збуватися. Для того вони і мрії. Головне мріяти і працювати. Будеш працювати, здійсниш усі свої мрії. У мене тепер наступний це забор. Напевно, що. А от чомусь ремонт мені не хочеться. Не знаю чому, але, ну, не знаю. Ремонт мені не хочеться. Ремонт, розумієте, як вам сказати, власноруч ми його не зробимо. Бо так як наш тато працює, зранку до ночі його немає, то коли його хто робитиме? Наймати людей, ну, я не уявляю, ну от як, наприклад, зробити ось цю кімнату, да? Куди оце все діти? Шифоньєр, холодильник, ларь, отакий стяний диван, стінка отака. Куди його виставити? Його нікуди не виставиш. В цю кімнату його не виставиш, тому що, ну, воно не влізе. Тоді не пройдеш взагалі нікуди. Ну, тобто, не знаю, до ремонту, мені здається, взагалі ремонт в цьому будинку, це треба все або на вулицю виставляти, або я не знаю куди, в гараж кудись. <laughs> Не знаю. От до ремонту я поки що, знаєте, от буває, тобі чогось хочеться. Мені так на попередній квартирі хотілося ремонту. І ми його зробили, не дивлячись ні на що. А от зараз поки що мені не хочеться. А якщо мені не хочеться, я не буду його робити. Я буду робити те, що мені хочеться. От кондиціонер ми поставили. Тепер мені хочеться ворота. Ну, забор, ворота, фірточку нормальну.
Отак, так що вперше в планах це забор. А далі видно буде. Колись, можливо, проснуся з думкою, що мені потрібно ремонт. І все переіначиться. Але поки що немає таких думок у мене, а якщо немає, я через «не хочу, не хочу». <laughs> Я хочу те, що мріється, те, що хочеться. І на це і працюємо. Для нашого ж комфорту. Так що всім дякую наперед за вітання. Сьогодні ми стали на краплиночку щасливішими.